До волонтерського центру постійно несуть городину, крупи, консервацію, одяг, посуд, тканину та навіть бляшанки з-під консервів. Тут все знадобиться. Продукти переробляють на смачні та поживні перекуси, пряжа піде на шкарпетки, тканина на білизну, аптечки, клаптики на килимки, а бляшанки на окопні свічки. Робота налагоджена чітко, волонтерські бренди знають і чекають хлопці на фронті.
Вже давно виготовляємо, мабуть, що з весни кишенькове сало, яке користується дуже великим попитом, бо це, по-перше, смачно, по-друге, це дуже ефективно і, по-третє, це зручно. Можна кинути з собою в кишеню, в рюкзак, і як хлопці виходять на бойові завдання, вони беруть саме ці запаяне кишенькове сало. Так само ми виготовляємо закрутку. Літом нам привозили малину, ми її переробляли, перекручували, так само запаювали, заморожували, щоб вона могла дійти. Робимо енергетично, зараз уже нема, не залишилося, все передали. Суміш здоров'я – це імбір, лимон і мед. Теж це все передаємо. Відкрили нову лінію, це енергетичні батончики. Тобто все, що люди приносять, це у нас сухофрукти, горіхи, насіння, мед. Ми це все переробляємо і робимо індивідуальні такі енергетичні батончики, тому що на фронті нема дрібниць, там все важливо, починаючи від продуктів харчування, які тривалого зберігання, це мівіна, різні швидкосупчики, до таких от перекусів енергетичних, і закінчуючи приладами, ті, які дійсно допомагають багатьом. Тобто все, що потрапляє на координаційний центр, все переробляється. І коврики плетуться, і шкарпетки в'яжуться, сітки плетуться.
До речі, потреби у речах, продуктах і грошах постійні. Маєте – несіть, тут все спрямують за призначенням. Чітко організували у координаційному центрі прийом, переробку і відправку допомоги. А ще налагоджена співпраця між волонтерськими спільнотами з інших міст. Справі це тільки на користь.
Це Миколаїв, це Одеса, це Дніпро, це Західна Україна. І ми між собою ділимося. Хто ж, у когось є можливість зробити щось, а в нас немає цього готового виробу. Ми міняємося, як з супами, ми їм віддаємо продукти, які ми можемо назбирати, каші, крупи, там, овочі, і конвертуємо це вже в готові супи. Це кіровоградські волонтери, які роблять ці супи. Тобто отака комунікація, вона склалася ще з 2014 року. І ці всі зв'язки залишилися, вони навпаки ростуть, вони розростаються. Да, і війна – це дуже страшно, це біда, це горе, це жах, але завдяки цій війні я особисто познайомилася з величезною кількістю неймовірних людей. І збагатилася на ці знайомства. І зараз ці всі знайомства продовжуються, ми один одного підтримуємо, допомагаємо і працюємо разом на перемогу.